Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Пане Павло, вітаю.
Вітаю, пане Вадиме, вітаю, друзі. У мене теж анекдот якось припав на думку, коли один інженер питає іншого, каже, ну що там наші прилади? Той каже, ну сто п'ятдесят, той каже, сто п'ятдесят. А що прилади?
Так, це все дуже схоже. Фактажу фактично, ну, фактажу немає про що говорити, є тільки заяви, але, наприклад, сьогодні вже відбулася прес-конференція президента Володимира Зеленського, на якій він сказав, що США допомогли Путіну вийти з багаторічної ізоляції. То я би почав з цього. Справді, вчорашня зустріч – це факт, що допомагає Росії виходити з ізоляції, і далі ми можемо чекати на зменшення санкцій антиросійських, повернення американських компаній в економіку російську і так далі.
Безумовно. Тобто не стільки зустріч в Саудівській Аравії, а от всі останні рухи американські, вони фактично легалізують спілкування з російським режимом. Тобто сам по собі дзвінок Трампа і Путіна зробив непублічне спілкування публічним, а те, що відбулося в Саудівській Аравії, вже скоріше нагадує на офіційні контакти. На, в незахідному світі у Путіна і раніше були можливості і спілкуватися, а західний світ тримав солідарність. Тепер, насправді, Трамп вибрав логіку, а давайте спробуємо відірвати Росію від Китаю. Ну, це доволі наївна логіка, яка колись нагадує, що Ніксон і особливо Кісінджер зробили з Китаєм за радянських часів, відірвавши його від ес ер ес ер. Але також вони хочуть окремо працювати по стратегічним озброєннях, інших питаннях. Тобто вони хочуть якось легалізувати це спілкування. Так що дійсно от ця блокада, яка краще чи гірше, але тим не менше працювала, зараз зазнала удару і дуже непростого удару.
Добре, але ми, я пригадую наше спілкування десь позаминулого тижня, е, і навіть під час виборів президента, точніше інаугурації, ми говорили про те, що американський політикум, він достатньо розколотий зараз. Є демократи, є республіканці, і навіть в межах республіканської партії е, не все так однорідно, як хотілося б Дональдові Трампу. То чому ми зараз не чуємо якихось голосних заяв того ж е, пана Байдена, чи його віце-президентки Камала Гарріс, чи інших видних демократів про те, що дії Дональда Трампа, вони загрожують в першу чергу самій Америці?
Класне питання. І воно має насправді дуже <clears throat> зрозумілу відповідь. В республіканській партії всі дивляться на Трампа як на удава, і вони розуміють, що в разі, якщо вони почнуть висловлювати власну позицію, їх почнуть тролити, і їх політичні перспективи нищівно зміняться. А демократи навпаки грають в іншу політичну гру. Вони думають, що Трамп поступово заходить і закопує себе в історію, де його краще буде потім жорстко діставати. І вони виходять з того, що давайте дамо йому зайти так далеко, як він може, а потім з цього вийде такий бардак, що ми будемо на коні. І та, і та позиція, вони насправді дуже кепські. Одна дуже труслива, а інша максимально цинічна. А це сьогоднішня поляризація в американській реальності, на жаль, виправдовує як ці жахливі побоювання, так і шалений цинізм. Але ставки в сьогоднішніх Штатах дуже-дуже великі. Те, що там відбувається, це фактично може призвести до дуже непростих процесів всередині самих Штатів і поставити питання, а про що Сполучені Штати в двадцять першому столітті?
Ну, це, оце найцікавіше питання, тому що почалося вже двадцять перше століття, а, і воно починається зараз, ну, хоча починається в двадцять п'ятому році, казати теж не зовсім коректно. Воно зараз, нова епоха геополітична фактично з Мюнхенської конференції стартувала після заяв Джей Ді Венса, американського віце-президента, про те, що тепер фактично розходяться геополітичні лінії Євросоюзу і Європи як такої, тому що до них і Велика Британія належить, і Сполучених Штатів Америки. І наскільки глибока оця лінія розколу зараз в раніше єдиній євроатлантичній спільноті у питаннях світової безпеки? Її можна ще склеїти, оцю рану Мюнхенської конференції?
Я би Джей Ді Венсу пам'ятник поставив, вибачте, тролю, за те, що він сказав і як це сказав. Оскільки в Європі дуже багато хотіли якось між крапельками пройти і підтримувати більш-менш притомні зв'язки зі Штатами і сподіватися на їх підтримку, як це було раніше, і готові були заплатити за це певну ціну. Але тепер зрозуміло, що скільки не плати, потрібно буде платити все більше. Це як певний <clears throat> рекет.
але тільки геополітичний. Тому зараз відкриваються нові світи, можливо, там нова якість і нова логіка співпраці між Європою і китайцями. А китайці дуже уважно слідкують за тим, що відбувається. По-перше, вони не дадуть відколоти Росію, а по-друге, таким чином підімнуть під себе ще й Європу або її частину. Тобто Мюнхенська конференція прийшла до того, що Європа, як раніше, незважаючи на всі їх там бажання, мрії, звісно, невиправдані, жити абсолютно не зможе. Це не означає, що європейці прокинуться завтра і скажуть, ну нарешті, тепер ми сильні, круті і будемо робити те, що маємо робити, оскільки безпека поки що не є, власне, європейською цінністю. Але в Європі багато хто розуміє, що тепер вони <laughs> мають сподіватися в першу чергу на себе, на нові можливі альянси, що попередня ера закінчилася, а Україна – це є частина Європи, без безпеки якої, власне, європейської безпеки немає. Солідарності і рішень однозначних ми, на жаль, не почуємо, оскільки ідеальна зараз реальність була б яка? Зробити нормальний європейський саміт, який включає всіх, дійти там до простої спільної логіки, звісно, зробити наступну частину цього саміту за нашої участі і публічно сказати, що ми будемо робити як Європа надалі. І, власне, потім сказати Трампу або так, або, або власне, можете йти далі.
Добре, пане Павло, я перепрошую, але зразу...
І частина цих домовленостей має бути, власне, це спільний європейський щит. Не тільки протиповітряний і ракетний, але також спільна ядерна парасолька. Врешті-решт до цього вже потрібно прийти.
Але я не зовсім уявляю, як можна провести зараз цей саміт, задекларувати єдину безпекову позицію, маючи у складі Євросоюзу лідерів Угорщини і Словаччини, які виразно проросійські троянські коні в цьому Є С.
Нікуди вони не подінуться. Їм теж прийдеться сформулювати спільну позицію, або в Європейському Союзі буде сформована коаліція тих, хто хоче рухатись вперед. А угорці можуть стояти там, де вони є. І насправді для них це буде фундаментальний виклик, оскільки тоді вони будуть оточені тими, хто готовий йти вперед, залишаючись невідомо де.
Так що я скоріше схильний вважати, що Орбан занадто досвідчений політик для того, щоб вистрибнути з цієї реальності. Він насправді буде намагатися балансувати між Трампом, Європою, частиною якої він є, і китайцями, намагаючись продавати свої послуги також в Москві. Але врешті-решт балансування, як ми знаємо, закінчується погано. В якийсь момент потрібно піти в одну сторону і сказати, що це саме та сторона і той рух, на який, <clears throat> власне, він заслуговує. Так що мій прогноз, балансування Угорщини також в якийсь момент закінчиться.
Ідея саміту, про яку ви сказали, це було б ідеально для України, але вона вимагає, ну ця ідея вимагає організаційних певних зрушень, великих переговорів. Натомість я бачу простішу форму виявити зараз якусь рішучість зі сторони Європейського Союзу, тому що Трамп сказав, що не бачить Є С за столом переговорів про закінчення війни. Україна каже, що бачить, і сама Європа себе бачить там, оскільки вона, навіть на думку Трампа, мала би гарантувати потім безпеку в Україні. То, як мінімум, Європейський Союз міг би призначити уповноважену людину, спецпредставника з питань України, чи назвати це з питань врегулювання війни, закінчення війни. Але навіть цього простого кроку, бо саміт це складніше, навіть якогось спецпредставника від Є С ми не маємо. Невже це така проблема, яку неможливо подолати і оперативно було зробити ще раніше, не чекаючи виступу Джей Ді Венса?
Це, це сто відсотків, але призначити спецпредставника – це ж тільки маленька частина цієї реальності, ви прекрасно розумієте. А от домовитись про те, що і як він буде робити і з яким мандатом, оце насправді набагато складніше. Тому наразі питання в тому, щоб Європейський Союз зібрався і сказав: так, ми розуміємо, як захищати себе і Україну. Для цього нам потрібні ресурси і політична воля, і ми готові їх реалізувати. І третє, власне, що якщо навіть Сполучені Штати не готові надати гарантії безпеки, це хоча б має бути достатнє стримування з присутністю європейських військ в Україні. А що стосується Європейського Союзу, який має приймати участь в переговорах, то американці теж намагаються їх поставити на розтяжку. Вони кажуть, ну, вирішить знімати санкції хоча б частково і берете участь в переговорах. І тут якраз європейці теж мають сформулювати якусь позицію, але поки що їм це, на жаль, не вдається. І ця проблема фундаментальна солідарності всередині Європейського Союзу, я вважаю, їх дуже швидко дістане. Але, на жаль, також і нас, як частину Європи.
Добре, тоді останнє коротке питання на хвилину буквально. Так, а де Китай зараз? Що зараз робить Китай у цій всій каламутній воді?
Китайці насправді зараз розвинуть шалену активність. Китайці спробують побудувати нову якість відносин з Європейським Союзом і з окремими країнами Європи. Китайці спробують поставити Росію в певні рамки, оскільки залежність там є, але залежність – це не та, яка дозволяє Сі сказати Путіну «роби те і того не роби». І я, до речі, не виключаю, що зараз ми побачимо китайських представників в Україні найближчим часом. Думаю, що це може бути або міністр закордонних справ, або я навіть не виключаю візиту китайського національного лідера. Він там дев'ятого травня хоче їхати до Москви, але подивимось, чи <clears throat> китайці не зроблять такий фінт і не з'являться тут у нас в Києві. І також не виключаю, що ситуативно китайці можуть стати одним з тих, з ким ми маємо працювати щодо сталості ситуації в Україні і навколо України. Світ міняється дуже швидко, і ми маємо на це реагувати.
Дякую дуже, пане Павло, що поділилися своїми думками. Це був Павло Клімкін.